Найпотужніший у світі транспортний літак «Мрія», легендарний велетень «Титанік» та військову техніку різних періодів у мініатюрі тепер можна побачити у Хмельницькому. Юрій створює деталі міні-копії різних видів механізмів уже сорок вісім років. За цей час майстер та його учні сконструювали багато моделей, що здобували призи на різних всеукраїнських змаганнях. Робіт вистачило, аби створити аж цілий музей мініатюр.
Я зібрав різні моделі, починаючи з першого віку і кінчаючи, кінчаючи сучасною технікою.
Найціннішою моделлю із представлених є судно, на створення якого пішло близько трьох років.
Оцей крейсер Шарнхорст, який був зроблений як радіокерована модель для участі у різних рівнях змагань.
Один масштаб для всіх моделей літаків дає можливість візуально оцінити велич та потужність легенди української авіації «Мрії».
А от, наприклад, взяти Ан два, ну, один масштаб, розміри. Чи взяти от перші літачки, ну, наприклад, У один, У два, ну, знов таки можна, можна уявити розмір.
Музей має на меті популяризувати серед молоді авто, авіа та судномоделювання.
У нас дуже багато технічно обдарованих діток, технічно обдарованої молоді, в яких, знаєте, з народження є цей хист.
Як запевняють, Хмельницький музей мініатюр є одним із найбільших в Україні за кількістю представлених моделей різних видів техніки. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».